Образ руської землі у слові о полку Ігоревім. Ідея твору. Чим цікаве для нас XII століття? Чому нас повинні хвилювати події того часу? Може, не потрібно ворушити минуле, заглиблюватися у зовсім, здавалося б, неактуальні події, які припали пилом віків? А тим більше згадувати про зовсім негероїчний похід новгород-сіверського князя Ігоря. Темою слова у вузькому розумінні є зображення невдалого походу Ігоря Святославовича проти половців 1185 року. Але ця тема для автора є прелюдією і складовою частиною значно ширшої, проблемнішої теми. Це історична доля руської землі, її минуле, сучасне і майбутнє. Зверніть увагу на епіграф. Слово – це не оповідання, це роздуми над долею рідної землі. Перед тим, як почати говорити про образи твору, про образ руської землі, нам необхідно згадати деякі літературознавчі поняття. Тема – це коло життєвих подій, відображених у художньому творі. Ідея – головна думка, що служить узагальненням всього твору. Персонаж – дійова особа літературного твору. Пейзаж – опис природи. Художній образ – це форма відображення дійсності у мистецтві. Система персонажів слова про похід Ігорів настільки цікава, що міг би позаздрити їй будь-який середньовічний автор Західної Європи, тому що в одному невеликому за обсягом творі у той час ніхто не поміщав таку велику кількість дійових осіб. Руські князі Ігор, Всеволод і великий київський князь Святослав. Дружина князя Ігоря Ярославна, Єфросинія Ярославна. Співець Боян, який згадується у творі. Це також автор. Половці Гзак, Кончак, Коб'як, Овлур. І також міфологічні істоти Карна і Жля, поховальні язичницькі боги, Див, міфічна істота, яка сидить на верху дерева, і діва Обида, яка вступила на руську землю, коли відбулася битва на річці Каялі.
Головний образ твору – це образ Руської землі. Поняття «Руська земля» – це і князі, це і природа, це і рядові воїни військо. І в поняття Руської землі, тобто української землі, входять також історичні події. Поняття «Руська земля» вжито у слові 20 разів. Це свідчить про те, що автор мав на увазі не окремий шматок землі, а всі східнослов'янські землі, весь державний простір Київської Русі. Руська земля – це територія від Білого до Чорного моря, від Карпат до Волги. Бачимо маленьку карту зверху, де зображена територія Київської Русі. Руська земля – це також міста Київ, Новгород-Сіверський, Чернігів, Курськ, Путивль, Галич, Полоцьк, Переяслав і багато інших. Руська земля – це річки Каяла, Дунай, Донець, Дніпро, Сула, Рось, Немига, Дон. Коли ми читаємо твір, то ми дуже добре відчуваємо, як Київ, Новгород, чи Чернігів, чи Донець, чи Дунай, чи Дніпро беруть участь у подіях твору, якими вони є живими і персоніфікованими. Безмежжя просторів Руської землі підкреслено описом подій у різних її кінцях, що відбуваються одночасно. Коні і ржуть за Сулою, дзвенить слава в Києві, труби трублять в Новгороді, стоять стяги в Путивлі, дівчата співають на Дунаї, в'ються голоси через море до Києва. Постійно автор у творі повторює рефрен «Руська земле, ти уже за горами». Ці слова нагадують постійно воїнам, русичам воїнам і також князям, тобто людям, які йшли воювати в невідомі чужі половецькі землі, що руська земля – це місце їхньої підтримки, місце їхньої любові, місце їхнього життя. І ця руська земля, хоча вона за горами, але вона йде поруч з ними, тому що вона є усюди, ну передусім вона в серцях. Автор вживає дуже часто вислів «руська земля», коли хоче передати різні події. Невідомий автор твору хоче передати історію міжусобиць, тоді він пише: «Тоді по руській землі рідко ратаї гейкали, та ворони часто каркали, трупи собі ділячи, а галки сю річ говорили, хотять полетіти за поживою».
Остогнати руській землі, спомянувши колишню годину і колишніх князів, каже автор тоді, коли згадує славу великих князів, коли згадує міцну київську державу. І коли відбулася поразка на Каялі, автор каже: «І застогнав же, браття, Київ тугою, а Чернігів напастьми. Горе розлилося по руській землі, печаль буйна пішла серед землі руської». Якщо ми подивимося на карту сучасної України, то бачимо, що територія Київської Русі займала частину України, це переважно землі південні, західні, північні землі України і, звичайно, тягнулася на території сучасної Росії аж до Новгорода, Пскова. Східну частину теперішньої України займали половці. Шлях полків до князя Ігоря. На цій карті зображено однією стрілочкою шлях князя Ігоря з Новгород-Сіверського через Путивль, інша стрілочка – дорога Всеволода від Курська, і зірочкою позначена місце битви на річці Каялі. Річка Каяла, назва зараз не збереглася. Вчені і краєзнавці шукають цю загадкову річку і ніяк не можуть знайти. На карті ми бачимо річка Дон, притокою річки Дон, Сіверський Донець і трошки вище річка Чир, яку, можливо, колись називали Каялою. Інші дослідники стверджують, що ця річка просто висохла і її немає. У давні часи людина глибоко відчувала свою близькість до сил і стихій природи. Вона жила з природою одним життям. Увесь розмаїтий світ рослин, тварин вважала світом своїх братів. Ці розумні й поетичні стосунки давніх русичів із природою знайшли проникливий відголос у слові. Людина і природа тут становлять нерозривне ціле. Природа наділена людськими мислями і почуттями. Разом з людиною вона радіє або сумує, любить або ненавидить, допомагає комусь або ставить перешкоди. Природа в слові о полку Ігоревім одухотворена. Коли князь Ігор йде в похід, відбувається реальна подія затемнення сонця. Сонце йому тьмою шлях закрило, буря розбудила птаство. Автор пише про те, що йдуть живі люди, а звірі вже в лісі, клекот, орли в лісі кличуть звірів на кості. Див кличе поверху дерева, лисиці брешуть на черлені щити.
Коли відбулася перша битва, на другий день, в суботу зранку, перед страшною битвою, яка закінчилася поразкою, рано вранці пораненько кривава зоря світ день і звістує. Тобто природа передвіщає жахливе закінчення битви. І автор пише: чорні тучі, тобто основні сили половців, з моря ідуть і хочуть прикрити чотири сонця, це чотири князі. Коли загинули чотири дружини на річці Каялі, коли князі потрапили в полон, никне трава жалощами, дерево стуги к землі приклонилося, ступила діва обида на руську землю, і побігли карна і жля дорогами. Це язичницькі поховальні боги. І коли князь Ігор повертається з полону до Києва, то сонце сяє в небі ясному, князь Ігор у руській землі. Руська земля для слова – це, звичайно, не тільки земля у власному значенні цього вислову, не тільки руська природа, руські міста, це в першу чергу народ, що її населяє, сказав відомий дослідник слова о полку Ігоревім Дмитро Лихачов. Автор слова задумується і над історичною долею руської землі. Він охоплює події нашого життя за 150 років і веде свою розповідь, переходячи від сучасності до історії, зіставляючи минулий час з теперішнім. Історію русичів автор слова о полку Ігоревім ділить на три частини, три величезні періоди. Перший період – це віки Троянові, в якому було поширено язичництво, тобто це часи ще до прийняття християнства. Також автор виділяє часи Володимира Великого і Ярослава Мудрого, за яких відбувся розквіт Київської Русі. І після цього він дуже сумує з приводу міжусобиць, коли відбувається занепад держави, коли князі кажуть «се моє і се моє», а погані приходять на руську землю і роблять їй біду. Образ народу – це ще одна важлива складова образу руської землі. Народ у слові о полку Ігоревім – це перш за все народ-воїн, готовий відгукнутися на перший поклик князя. Не випадково автор до слова «русичі» постійно додає епітет «хоробрі». Кожен з військової дружини Ігоря змалку навчений військовому мистецтву, вихований за законами військової честі і слави. Хоробрі русичі, під сурмами сповиті, під шоломом вилюлені, з кінця списа вигодовані.
Путі їм відомі, яруги їм знані, їхні луки напружені, сагайдаки відчинені, шаблі нагострені. Самі ж вони скачуть, як сірі вовки, шукаючи собі честі, а князеві слави. Київська Русь переживала часті періоди роздрібленості, жорстоких міжусобних воєн. Міжусобні змагання князів Київської Русі за землю призвели до жахливої руїни. Пограбування міст, спалення сіл, захоплення полонених, убивства родичів. Ситуацією скористалися половці, які з 1061 року нападали на східнослов'янські землі і, керуючись головним завданням захист руської землі, великий київський князь Святослав за 2 роки перед походом Ігоря у 1183 році з допомогою ще багатьох князів переміг половців. Руські князі, які є дійовими особами твору, це є Святослав Київський, Ігор Новгород-Сіверський і Всеволод. Великий київський князь Святослав. Автор слова о полку Ігоревім представляє Святослава всезнаючим, сивоголовим старцем, який опікується долею молодших князів, глибоко переживає за долю своєї держави. Він називає Ігоря і Всеволода своїми синовцями, що насправді був їм двоюрідним братом. Кажуть історики, що князь Святослав не був таким сильним насправді, але автор слова о полку Ігоревім, можливо, був киянином, а можливо, просто в образі князя Святослава хотів передати свої страждання, свій біль, свій заклик, свій клич до сучасних і майбутніх поколінь. Золоте слово, яким звертається Святослав до усіх найвпливовіших князів Київської Русі, це справжній маніфест миру, це полум'яний заклик до об'єднання в ім'я слави і могутності рідної держави. Це ідея твору, це кульмінація твору, це основна частина твору. Золоте слово Святослава адресовано багатьом князям, але воно адресовано київському князю Рюрику і його брату, смоленському князю Давиду, волинському князю Роману. Він їх закликає стати воювати за землю руську, за рани Ігоря. Золоте слово адресовано Володимиру Суздальському князю Всеволоду, Велике Гніздо. Ти бо можеш Волгу весли розкропити, а Дон шоломи виляти. Тобто ти можеш веслами розкропити Волгу, а Дон виляти шоломами. Настільки сильним вважає Святослав Володимира Суздальського князя Всеволода. До Ярослава Осмомисла, якого він називає таким, що підпер гори угорські своїм залізним шоломом. Святослав каже: «Стріляй, господине, Кончака, поганого Кощея», тобто половецького хана. І, звичайно, нарікає Святослав на Олега Святославовича, якого за міжусобні війни назвали Гориславичем. Ви бо своїми крамолами почали наводити поганих на землю руську. Золоте слово Святослава – це справжній маніфест миру і добросусідських стосунків. Це полум'яний заклик до об'єднання в ім'я слави і міці рідної держави, в ім'я процвітання і добробуту народу. Сергій Єфремов, напевно, найкраще сказав про ідейний зміст слова о полку Ігоревім. Сумуючи з причин княжих міжусобиць, поет висуває князям перед очі спільного ворога – половців, і проти нього рад би з'єднати всіх князів. Гарячий патріотизм б'є з цілого твору автора. Поет рад би побачити один фронт супроти зовнішнього ворога та плаче, що того одноцільного фронту з часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого вже нема. Слово про похід Ігорів – це лебедина пісня найдавнішої української держави, плач Єремії з приводу її неминучого упадку.